Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А ви знаєте, що вас любить Ісус Христос?
Знаю.
А ви знаєте, для чого Він приходив на цю землю?
Ні. Щоб на нас, грішників, подивитися.
Ні, щоб нас, грішників, спасти від пекла.
А спасти, ну хай йому, хай здоров'я йому.
Так, тому що ми грішні, ми не можемо себе врятувати.
Да, да. Він нам допомагає, допомагає.
А був у вас випадок, коли вас Бог, коли Бог вам щось допоміг?
Та мені Бог все допомагає. Все время.
Так, слава Богу.
Усе, усе время помагає мені.
А можете якийсь один випадочок розказати, якщо не, не, не важко, що коли вам Бог допоміг?
Та я, я часто падаю, а він мені допомагає.
Так, дякувати Богу. А ви йому дякували за це?
Конечно, я йому все кажу, дякую всю, усе время.
А якось воно відображається не тільки словами. Можливо, якусь добру справу зробили, як подяка Богу.
Та є, мабуть.
А молилися за людей, може, як дяка Богу.
Да, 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 прошу, прошу людям здоров'я, щоб вони були щасливі, щоб вони жили, і щоб їм Господь допомагав.
Та, слава Богу.
Да.
А ви маєте Біблію? Ви читали, читали колись Біблію?
Чого? Да, у мене є, є, мені дали. Я хожу в церковь, хожу.
Слава Богу!
Мені вот дали нову Біблію, Біблію, Новий Завет. Да, только дали вот.
Та, це дуже важливо. Дуже важливо, коли ви читаєте Слово Боже і живете по ньому, виконуєте, то Бог вас благословлятиме.
Да, да, я прошу, він допомагав мені.
Так.
Я коли по воду йду, воно бахають, ну, снаряди. Та я його прошу, він мені допомагає, я води набираю, хожу жива. І невредима, і от вони летять мимо меня снаряди, а мені Господь сохраняє.
Слава Богу, слава Богу, бачите? А можна я за вас помолюся?
А, да, можна, конечно.
А ви можете сказати ім'я своє чи, чи не хочете?
А чого мені бояться? Ніна.
Ніна. Вам, напевно, вже за п'ятдесят, пані Ніна, так?
Я вже стала, вже восьмий десяток.
Ви, ви вже старша трошки, напевно, так? Вам треба здоров'я, щоб Бог кріпкого дав.
Та мені вже восьмий десяток пішов.
А, Я, пані Ніно, помолюся за вас і також згадаю, щоб Бог вам дав здоров'я.
Я Ніна, Ніна, не, не Ін- Інна, а Ніна, Ніна.
Ніна. Ніна. Ніна. Ага, пані Ніна. <clears throat> Добре, я зараз буду молитися. Господи Боже наш, во ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе. Я прошу Тебе за пані Ніну. Ти дай їй здоров'я кріпкого, міцного, Господи, ноги міцні, руки міцні, страх забери і бережи від тих снарядів і бомб, які коло неї там взриваються, Господи. Я дякую Тобі за Ніну, благослови її, Господи, во ім'я Ісуса Христа і бережи. Дякую Тобі за все. Амінь. Па- пані Ніно, знаєте, я ще вас хотів таки вас питатися. Я вам бажаю ще прожити довголіття. Хай Бог вам дасть ще найбільше років прожиття. Але все ж таки прийде час, я помру, ви помрете, ми всі помремо, ви це знаєте.
Да, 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 усі помремо.
Знаєте, а я хотів таки вас питатися, от після смерті, куди ви потрапите, чи ви знаєте це?
Ой, не знаю, не знаю, не знаю, не, даже не знаю, куди я потрапаю. Там ми ж всі грішники.
Ну та грішники, вони мають нести покарання, це справедливо. А ось ви дивіться, ви маєте Євангелію. Ну, ви колись будете її читати ще, можете повідкривати таке місце з Писання, наприклад, Ів...
Да.
Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, або перше Івана, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. І там написано, хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя. Ви б хотіли, щоб Бог вас простив ваші гріхи і дарував, дарував вам вічне життя.
Дякую, дякую.
Хотіли би це отримати? Це подарунок від Бога.
Конечно, хотіла би.
Якщо бажаєте, якщо хочете, ми можемо, ви можете зараз, прямо зараз помолитися і прийняти цей дар. Хочете, помолимось?
Да.
Ем, а ви вмієте молитися? От просто своїми словами, просто скажіть, щоб Ісус Христос спас вас, увійшов в ваше серце.
Да, я, я все, я ка- кожний день так м- молюся.
Так?
І прошу його, і він мені допомагає.
А ви...
І з праздником сьогодні поздравила усіх святих.
Ага, слава Богу.
Тоже, да.
Пані Ніно, я вам пропоную тоді, дивіться, я зараз буду молитися, а ви повторите за мною. Ісус Христос зараз нас чує. Він зараз чує нас. І коли ви покаєтеся зараз, то на небі буде велике свято, саме велике свято, коли грішник кається. Будемо молитись?
Це я будем.
Я молюся, а ви повторюєте за мною, якщо в вашому серці співзвучить, і ще в кінці тоді добавимо амінь.
А, хорошо.
Молимося? Добре. Господи Боже,
Господи Боже,
прости мене грішну.
Ти мене грішну,
Омий своєю кров'ю,
мий своєю кров'ю,
яку ти пролив на Голгофському хресті.
яку ти пролив на Голгофському хресті. хресті.
Прости всі мої гріхи.
Господи, прости мої всі гріхи.
Увійди в моє життя.
Увійди в моє життя.
Увійди в моє серце. І спаси мою душу.
Спаси мою душу.
Дякую тобі, Ісус,
Дякую тобі, Ісус,
мій Господь і Бог,
мій Господь і Бог,
що ти мене простив
що ти мене простив
і дарував життя вічне,
і дарував життя вічне,
яке я приймаю
яке я приймаю
в своє серце і разум
своє серце і разум
вірою.
вірою.
Слава тобі, Отець,
Слава тобі, Отець,
Син, Дух Святий. Амінь.
Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Слава Богу, пані Ніну. Пані Ніно, ви щойно помолилися молитвою примирення Бога з Богом. Бог увійшов в ваше серце Духом Святим. Віруйте в це, приймайте це. Я буду за вас надалі продовжувати молитися, щоб Бог вас укріпляв. Но знайте, що ваша душа спасена, якщо ви щиро молилися, що ви, якщо навіть би і сьогодні чи завтра померли, ви будете з Богом в радості Його. Він вас вже прийняв і назвав своєю дитиною, своєю донькою. Він любить вас.
А,
Читайте Слово Боже, пані Ніно, моліться і як вдячність Богу, робіть якісь добрі справи. І говоріть людям, що Бог любить людей. І Бог вас буде ще більше благословляти.
Бог любить людей, да.
А якщо в вашому місті є якісь общини церкви, де проповідують Євангеліє, проповідують Боже Слово, або хто вам подарував цей Новий Завіт, ходіть, почніть ходити, ходити туди на зібрання.
Я хожу, хожу у церкву, хожу. І сьогодні от піду.
Добре. І кажіть, що вас Бог простив. Приймайте це, вас Бог простив. Так говорить Писання. Коли ми гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Це написано в Євангелії перше Івана, перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш.
Десятий вірш.
Дев'ятий, дев'ятий.
Ага.
Читайте Слово Боже, ви будете укріплятися.
Дякую.
Хай вас Бог благословить. Всього гарного вам дня. Я буду за вас ще молитися, щоб Бог вас укріпляв.
Дякую, дякую вас.
Все, будьте благословені. Па-па.